Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і сьогодні у нас наша класична щорічна рубрика, яку постійно знімкують в цей період блогери книжкові на YouTube, і це буктюб-сюрприз. Для цього відео я навіть витягнула всі свої найріздвяніші прикраси, включила ілюмінацію і вдягла улюблені носки для того, щоб ногам було тепло, оскільки ми сьогодні розпаковуватимемо з вами ось цей от величезний пакунок з бантиком. Оскільки нова пошта не дозволяє нікому лишатися анонімними, то я знаю, що ця посилка у нас від Діани з каналу «Під скляним ковпаком». Діана дуже затишна книжкова блогерка, вона дуже часто знімає влоги, і мені подобається те, як вона розповідає про книгу. Вона за професією перекладачка, і навіть на деяких книжках деяких видавництв ви можете знайти її ім'я в якості перекладача. Тому, перш ніж я почну, ви можете поставити це відео на паузу, піти і підписатися на Діанин канал, оскільки вона дійсно дуже класно розповідає про книги, і я впевнена, багато з вас захочуть на цьому каналі залишитися. А якщо ви вже підписані на Діану, попрошу вас таки піти в коментарі і розповісти іншим людям, чому на неї варто підписатися. Для сьогоднішньої розпаковки я взяла ось такий от супермилий девайс, який виглядає прям як я, знаєте, мила невинна хмаринка, але насправді ця хмаринка вміє такого хова! І відразу ножик. Головне зараз намагатися розпакувати цей подарунок так, щоб не пошкодити упаковку і розкрити лише стретч. Ця красивенна коробка прикрашена великим і красивим бантиком і з різними сніжиночками. Пакувальний папір супер красивий. Давайте розв'яжемо з вами цю красивенну золоту стрічку і глянемо, що безпосередньо знаходиться в самому боксі. Я минулого року казала, що в мене є оцей синдром радянської мами, який не подобається рвати обгортки. З того часу нічого не змінилося, в принципі. Але ж це сюрпризи! Знаєте, як в цих американських фільмах діти підбігають після, ну, знаєте, цієї ночі, коли має прийти Санта, і рвуть обгортку на подарунках, які вони знайшли. Хочу бути тими людьми, а не радянською мамою. Ми звільнили коробку. Мушу зазначити, що коробка реально важка. Складно зрозуміти, де верх, де низ, насправді. Я підозрюю, що це верх. Будемо надіятися, що я не прогадала. Щоб все, знаєте, виглядало так красиво, як і хотіла Діана. Ховаємо нашу хмариночку.
І починаємо. Тут все так красиво запаковано. Я навіть не знаю, з чого почати, тому що це все таке красиве, воно в таких супер різдвяних кольорах запаковано. І з чого почнемо? Давайте почнемо, в принципі, із цього пакуночка. Тут пише щось мега крихке. Я тільки що його потормосила у всі боки. Ви що, все це дуже крихке. Розпаковуємо. Бачимо тут багато пупирки і... Це пряник! Це ж пряник? Чи це не пряник? Чи це пряник? Це пряник. Подивіться, який супермилий пряник. Він отак от виглядає просто надзвичайно красиво. Мені здається, востаннє я такий пряник бачила у Шрекові, тільки там він рухався. Цікаво, це від нього так смачно пахне в цій коробці? Супер красивий пряник. Я мушу показати вам все, ви повинні дивитися і заздрити. Давайте візьмемося за ось це. Я не впевнена, чи була від нього бірочка, тому що немає. Але подивіться на це, подивіться. Я візьму перерву на поплакати від щастя. Видно, що ця морда любить поїсти. Тут у нас солодощі. Багато солодощів. Почнемо із першого. Це в нас Максфан. Покажіть мені людину, яка не любить Максфан, і я скажу, що вона бреше. Мілка Орео. Боже, які цікаві тут батончики, звісно. Фієста. Кіндер. Оцей батончик, на який я в дитинстві завжди дивилася і дуже сильно його хотіла, але він коштував як крило літака. І Нутелла Біраді. Давайте далі я візьму ось цей от пакуночок. Він виглядає ось так от. Огляд на пакунки. Красиво, з бантиками. Я не знаю, це занадто красиво. Я не хочу розпаковувати нічого з цього, тому що воно занадто красиво запаковане. Занадто красиво. Просто, ну, кримінально занадто красиво запаковане. Так не робиться. Це занадто красиво. Плюс 100 до затишку. Ваші варіанти, ваші думки на рахунок цього. У мене 0 варіантів. Я просто вже щаслива, я вже рада. Мені вже все подобається, знаєте, ото. <gasps> Це гірлянда! Це гірлянда! Це гірлянда! Це ж гірлянда? Це гірлянда! Ось така от із зірочками. Ми постараємося запалити її сьогодні. Я покажу вам, як вона виглядає. Це зірочки. Це гірлянда зірочок. Це плюс 1000 до затишку, а не плюс 500. Ну, точніше, не плюс 100. Матір Божа. Вона ще й на батарейках. Це все, це любов. Продано. Подивіться.
Супер cute. Занадто cute, щоб бути правдою. Боже, який красивий пакувальний папір, матінко ріднесенька. Тут є супер величезне щось, на якому пише, щоб солодко було увесь рік. І це щось дуже важке. На що ставимо? Я можу поставити тільки на арахісову пасту або на нутеллу. Я не знаю, що тут. Ми зараз відкриємо. Я не знаю, від чого мені може бути солодко. Це банка нутелли. Вилізай. Ти вже тепер моя, вилізай звідси. Вилізай. Якби не оця захисна оболонка, я б вже почала її їсти. Ви бачите сердечка в цих очах? Боже, це занадто прекрасно. Мені в такі моменти завжди соромно, що я не приклала стільки ж зусиль до свого подарунку. Так, ідемо далі. І це щось маленьке. Це щось дуже ароматне. Тут так і пише. Не знаю, чи вам видно. Тут щось дуже ароматне. Воно ось таке от маленьке. Я чую запах навіть через упаковку. І пахне якимось типу імбирним печивом. Я дуже погано розбираюсь в запахах. Дуже погано. О, свічечка! Свічечка! Пахне печеньком. Дуже смачним печеньком. І вона у вигляді сніжинки. Я ніколи не запалюватиму її. Вона занадто прекрасна для існування цього світу. Вона занадто пахуча. Боже, це ж якщо її запалити. Скільки запаху буде? Подивіться, вона прекрасна. І, ймовірно, з соєвого воску я відчуваю це навіть вже на дотик. Пахне навіть упаковка. Ще один пакуночок. Перш ніж ми перейдемо аж до двох основних, це щось для моєї книжкової шафи. Справедливості ради, у мене немає книжкової шафи. У мене є дві полиці, візок і мільйон інших поверхонь, які займають книжки, тому що їм більше ніде стояти. Але я писала у своєму віш-листі, що я хочу щось із прикрас для моїх книжкових полиць. Щось, що можна поставити на фон до відео, тому я надію, що це буде так само щось, що стоятиме на фоні до відео, і ви будете постійно його бачити. Тому що я ж та сорока, я люблю ставити всякі фінтіфлюшки на фон. Це, ну, частина моєї personality. Я бачу, що це. Я вже бачу, що це. Я вже бачу, що це. Це коник. Це коник. Дивіться, який красивий різдвяний коник. Ось що буде дивитися на вас весь грудень, січень, лютий, а може ще і весну. Ну, знаєте, де його поставити? Мені треба терміново кудись його... Діана, я в захваті. Я в неймовірному захваті просто. Багато-багато паперу. І в нас тут залишилось два пакунка, і я підозрюю... Тут три пакунка.
І листівочка. Давайте перейдемо до оленя, який виглядає отак. Оце ручка олень. Чудова ручка олень. І до ручки оленя у нас є листівочка, на якій написано мені повідомлення. Діана пише, що вона радіє, що готувала подарунок саме мені. Я радію, що мені подарунок готувала саме ти, тому що це надзвичайно красиво. Це просто все навчить заново дихати. Це супер мило. Дякую, дуже, дуже дякую. Це просто неймовірно. Це я не заслужу, я на таке не заслуговую, їй Богу. Давайте відкриємо ось цю от класну посилочку. Вона так закрита супер надійно. Я почуваюся, то знаєте, як діти на Миколая, котрі дивляться під подушку, так і я, тільки я в коробку дивлюся. Блін, такий класний блокнот, насправді він ось тут в крапочку, як оце зараз дуже модно, оскільки ти тут можеш і писати текст, і малювати по цих крапочках. І виглядає він отак, от чисто, знаєте, дуже вайб Тіни Кароль на обкладинці. Я люблю Тіну Кароль, тому це прям в серденько. Запишу сюди плани на 23-й рік, на 24-й, тому що я планую зняти різдвяне відео, в якому я розкажу, чи здійснилися мої плани на 23-й, і, відповідно, повинна кудись записати плани на 24-й, мрії і цілі, і я знаю, куди їх запишу. Абсолютно точно сюди. Всі інші мої блокноти на це не заслужили. Ідемо далі. Отже, щось романтичне, The Main Interest. Моя тезка. Оу, це книжка. Ми потім перейшли до найцікавіших подарунків. Ну, як найцікавіших? Насправді, іноді це найменш цікаві подарунки, тому що оце все, що було до, воно просто... I don't know how to feel. Окей, це щось в чорній обкладинці. Я унікальна людина, я сама писала вішлист, які книжки я хочу, і пам'ятаю рівно 0 з тих, що я написала. А це Джорджет Гейер «Чорний метелик». Це книжка від видавництва «Астролябія», яку я дуже хотіла. І з невідомих мені причин, тому що моя обсесія Бріджертонами, вона не закінчується ніколи. А Джорджет Гейер – це письменниця, яка написала дуже багато різних її творів, і це саме були романтичні повісті. І вона жила в ХХ столітті, і Джорджет Гейер, вона писала якраз георгіанські любовні романи, їх і видає видавництво «Астролябія». Їх вони взагалі майже ніде не піарять. Я бачила 0 відгуків на Джорджет Гейер в українському інфопросторі. Може, вони десь є, і я їх не знаходила. І мені страшенно хотілося їх почитати, тому що, hello, ну, Я і вікторіанські, георгіанські, і епоха регентства, любовні романи – це мій guilty pleasure на всі часи. А якщо їх видає сама Астролябія, це означає, що вони навіть зовсім непогані. Вибач, мікрофон. В ній аж 400 сторінок. 400 сторінок задоволення мене чекає. І там на сайті Астролябії ще трохи більше книг Джорджет Гейр, і якщо вона мені сподобається, я точно куплю всі. Я якраз сьогодні видалила її із кошика на сайті книгарні Є, де я збирала собі різні бажанки, тому що я робила якісь замовлення і, в принципі, видаляла там. І ось вона тут! Ось вона тут! Зі мною! Подивіться на це. Я читатиму це, завтра, скоріше за все. Наступна книга, я вже знаю, яка. Я не могла інакше, написала Діана тут. А проблема в тому, що її канал називається «Під скляним ковпаком», і це назва книжки Сильвії Плат, це улюблена книга Діани. І я написала цю книгу в бажанки, тому що я дуже сильно хотіла її купити. І в мене є там сертифікат на сайті видавництва Старого Лева. І я подумала ще тоді, коли складала вішлист, що якщо мені її не надішлють, я обов'язково після буктюб-сюрпризу піду на сайт і її придбаю собі, тому що всім нам потрібна депресія на паперових сторінках у бібліотеці. І це, звичайно ж, «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Це величезне і дуже класне співпадіння, тому що я цьогоріч писала два різних віш-листа. Один для таємного Санти з буктокерами і один з буктюберами. І це були два різні віш-листа, це загалом 17 книг, які я хотіла. І я рандомно розкидала їх в два різні списки, і, вважайте, в ютуберській попалась саме ця книжка. Вона нереально красива. Це додрук, який зробив ВСЛ. Просто нереально красива. Я бачила багато відео, я дивилась на неї здалеку. Я ото приглядалася, знаєте, ото, як люди приглядаються один до один одного на початку стосунків. І ніяк не наважувалася її купити. Вона ще й з soft-touch обкладинкою, але водночас тут є така імітація скляного ковпака, якщо ви бачите на дівчинці на обкладинці. Це занадто красиво. Я якоюсь мірою, коли побачила, хто став моїм Сантою, я якоюсь мірою зрозуміла, яка книжка мені прийде, тому що я згадала, що вона є в вішлисті. Але це прекрасно. Я вважаю, це просто чудово. Тепер ви можете ще раз глянути, як називається канал Діани, і піти на нього обов'язково підписатися, тому що на що ми взагалі тут зібралися разом з вами тоді, скажіть мені. Вона просто вау. Вона вау.
Діана вау, книжка теж вау, це все вау, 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 вау. Як тепер не піти і не почати це все читати? Як? Як? Як втриматись? Враховуючи те, що я одночасно читаю біля 10 книг прямо зараз. Ось такий надзвичайно наповнений і нереально красивий боксик у нас з вами є. Це найкращий взагалі подарунок, який я, мабуть, отримувала в своєму житті. Цей коник просто, він якось, ну, впливає на мене дуже сильно нездоровськи, тому що він прекрасний. Все це прекрасно. Книжки прекрасні. І обидві, до речі, від жінок-авторок, що я ще більше люблю. Напишіть, будь ласка, що, наприклад, ви би хотіли отримати також із подарунків з цього боксу, як вам книжечки, які я отримала. Вони надзвичайні, звісно, вам не потрібно мені про це нагадувати, але ви все одно напишіть, тому що я дуже сильно хочу їх прочитати. І це дійсно мої бажанки, не ті, які я би хотіла, знаєте, зняти на своєму каналі, а ті, які би я хотіла прочитати для себе. Мені дуже сильно не вистачає літератури для себе, оскільки я дуже багато читаю для блогу. Тобто я читаю те, що може сподобатись вам частіше, ніж те, що подобається мені. Тому ось це ідеальний набір для цієї зими. Ця свічка пахне, я зараз умру. Не забудьте піти і підписатися на канал Діани, бо я буду приходити до вас в кошмарних снах і просити вас, щоб ви це зробили. А на цьому в мене все. Ми розпакували цьогорічний буктюб-сюрприз. Той, який я надіслала, мабуть, буде і в 10 разів не настільки захоплюючим, на жаль. Але, тим не менш, мені надзвичайно подобається ця традиція, мені надзвичайно подобається спільнота і те, як ми об'єднані для того, щоб робити один одному приємне, і для того, щоб робити добрі справи. Внизу під цим відео ви також знайдете банку «Читають на ЗСУ» для ЗСУ, яку ви можете поповнити і допомогти буктюберській спільноті, <laughs> допомагати нашій доблесній армії. Я іду нюхати свічки, гризти пряники, їсти нутеллу і читати вже прямо зараз, тому що я не витримую. Просто напишіть ще раз, чи подобається вам і чи ви чекаєте більше інших наступних різдвяних відео. В цьому році я надію зняти як мінімум ще одне. На цьому в мене поки що все. Якісь взагалі цей бокс, всі ці подарунки і цей дух свята, він щось робить з моєю brain chemistry, і мені хочеться посміхатись і дарувати людям щастя, більше щастя, ніж подарували мені. Це прекрасно. Даруйте своїм близьким подарунки, бережіть їх, бережіть себе. А я люблю вас, цілую, обіймаю. Не забудьте поставити лайк на це відео і прокоментувати, і поділитися з друзями. Всіх люблю, всіх цілую. Па-па!